Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Сьогодні, друзі, поговоримо з вами про вчорашню зустріч Трампа з фермерами. Так, я вам вже розповідав, і вчора було цьому підтвердження, що Трамп своєю тупою політикою знищив майже сільське господарство Сполучених Штатів Америки. Там сімдесят відсотків фермерів або вже збанкрутіли, або близькі до цього. І Трамп продовжує знищувати сільське господарство Сполучених Штатів Америки. Він вчора зробив чергову заяву, погрожує Канаді черговими санкціями, і при всьому при цьому ці санкції, вони доб'ють просто сільське господарство Сполучених Штатів Америки. Ну і також з вами поговоримо трошки про цей ідіотський план, мирний план, який зараз Трамп зі своєю бандою Вітьковим та зі своїм зятям Кушнером зараз просувають щодо України. І є дуже цікава реакція е, американського конгресмену. Він так класно про це розповів, так класно все сказав, що я навіть не знаю, що там ні добавити, ні убавити, тому я вам включу його, я його переклав на українську мову, ви все чудово зрозумієте, про що він там говорить. Там просто, там кошмар. Тобто дивіться, будь ласка, відео до кінця. Е, будь ласка, не забувайте підтримувати україномовний контент, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть обов'язково коментарі, тому що ви знаєте, що коментарі – це дуже важливо для мене. Я читаю всі ваші коментарі, я реагую на всі ваші коментарі. Ну а поки ви будете слухати, я вам покажу зимовий Вінніпег. Зараз от їжджу по такому старенькому району. Це український район. Подивіться, як красиво. У нас тут трошки сніжка присипала. Зараз показую мінус десять на вулиці. Тобто слухайте і любуйтеся зимовим Вінніпегом. Тепер повернемося з вами до того, що відбувається з сільським господарством Сполучених Штатів Америки. Після того, як Трамп поводив ці тарифи, після того, як познищив цілі структури, які підтримували сільське господарство, то там почалася катастрофа. І багато фермерів вже оголосили в Сполучених Штатах Америки про банкрутство, багато е, кажуть, що вони на грані банкрутства. І вчора Трамп зібрав фермерів і так, знаєте, з барського плеча каже, ну окей, я натворив та й херні, я вас всіх довів до ручки, тому я вам виділяю дванадцять мільярдів доларів на підтримку фермерів. І там зараз піднялася паніка, там зараз піднявся шум, тобто він думав, що він робить гарно, але ж на самому ділі, от дивіться, що відбувається, про що зараз кажуть американці. Дональд Трамп своєю тупою політикою майже знищив сільське господарство. Так, зараз він забирає дванадцять мільярдів доларів від, платеж, від платників податків, тобто це ж не його е, особисті гроші. Він бере ці гроші з бюджету, він бере ці гроші у платників податків, і ці гроші просто вкладує в сільське господарство, дає субсидії фермерам для того, щоб якось пригладити і зменшити свій негативний вплив від цього того, що він натворив. Так? При цьому він не, зме, не змінює саму політику, він просто вирішив залатати дирку, е, витягнувши гроші платників податків і вбухавши їх, віддавши в ту індустрію, яку він зараз просто вбиває, не змінюючи е, саму, сам, сам клімат навколо цього цього. І зараз там американці вже підняли на що навколо цього, підняли шум, гам, що ж це таке, що ж він робить. Но це, друзі, ще не все, це тільки початок. Вчора, коли він це от зібрав, сидів як павлін оцей, ну ідіот він і є ідіот. І він там почав ще розповідати про те, що в випадку надобності, то він ще підніме тарифи, зробить високі тарифи і на канадські добрива, на поташ. Тобто, щоб ви розуміли, Канада найбільше в світі виробник калію. Поташ – це калій, так, калійне, калійні добрива. І дев'яносто відсотків всіх добрив, калійних добрив в Сполучених Штатах Америки, і йде саме з Канади. Тобто в Сполучених Штатах Америки немає такої кількості е, цих добрив, які потрібні їм. Так, виробляють ще багато да, калію, це Білорусія і Рашка. Але або, обоє ці країни, вони під санкціями, і експортувати звідти, вести калій до Сполучених Штатів Америки, ну це дебілізм, тобто це буде дуже-дуже дорого, так? А це чудо, Руде каже, я на канадські добрива наложу такі високі тарифи, якщо це треба буде. І там вже фермери взагалі за голову похапалися, тобто він ще не добив, то хоче ще й таким чином взагалі вбити е, всі фермерські хазяйства в Сполучених Штатах Америки. Ну, канадці посміялися, послухали і посміялися. Окей, будемо дивитися далі, як це недолуге буде вбивати, до кінця доб'є цілу, <laughs> наступну цілу індустрію, сільськогосподарську індустрію Сполучених Штатів Америки. Для Канади це непогано, скажу вам так. Ну, менше конкурентів буде на білому світі, тож окей, будемо дивитися і вболівати за те, щоб Трампусік все ж таки добив своїх фермерів. Хочу вам нагадати, що фермери – це та група, яка активно підтримувала Трампа, яка голосувала за Трампа, яка обирала Трампа. Ну, нехай, нехай на собі тепер відчують. До речі, вони там вже по всьому інтернету виють, ниють про те, що Трамп їх добиває і зничтажає, і як же вони з ним помилилися. Е, реднеків треба так повчати. Так, реднеків треба повчати через шлунок, через гаманці. Нехай на собі це все відчують.
Тепер, що стосується цього перемир'я чи миру, які вони так називають, ну, ці танці з бубнями навколо цієї е, угоди, так, яку тут Трамп зараз зі своїм Вітьком просуває, на яку, до речі, Пупкін не погоджується, каже, що це все фігня, а ось Трамп, він вирішив наїхати на Зеленського. Ну, я дивлюся на все це, знаєте, ну це знову таки, от я згадую басню «Слон і моська», коли оце от моська тявкає на слона. Зеленський, він від, від, відбрикнеться від Трампа, він все це, він все це вже пройшов не один раз разом з європейцями, все їм вдасться. Але що думають в Сполучених Штатах Америки? Давайте ми з вами зараз послухаємо американського сенатора. Щоб ви розуміли, це не просто сенатор, так? Це людина, яка має юридичну освіту, він адвокат, тобто він не просто балабол, там сенатор, а це дійсно умна людина, людина розвинена, людина освічена. І давайте ми з вами зараз послухаємо. Він просто сказав так, що я, ну, я просто не знаю, як краще все це охарактеризувати. Слухайте, а потім ми з вами поділимося нашими враженнями.
Зараз усередині адміністрації Трампа обговорюють найсерйознішу корупцію в американській зовнішній політиці за всю історію.
Right now, the most serious corruption in American foreign policy ever is being talked about inside the Trump administration. It's being described as a peace plan to end the Russian war in Ukraine.
Це подається як мирний план, щоб завершити російську війну проти України.
But if you look at the details, it has nothing to do with peace.
Але якщо подивитися на деталі, це не має нічого спільного з миром.
It is a business deal.
Це бізнес-угода, створена для того, щоб люди навколо Дональда Трампа заробили ще більше грошей.
It is the people around Donald Trump rich. It's just corruption through and through. Let me tell you the story.
Це наскрізь корупція.
According to the Wall Street Journal, last month, Vladimir Putin sent the head of his sovereign wealth fund to negotiate an end to the Ukraine war with Steve Witkoff, who is one of Trump's billionaire buddies, also one of his national security advisors.
Дозвольте розповісти цю історію. За даними Wall Street Journal, минулого місяця Володимир Путін відправив керівника свого суверенного фонду для переговорів про завершення війни з одним із друзів-мільярдерів Трампа, Стівом Віткоффом, який також є його радником з національної безпеки.
They met in Miami Beach. Jared Kushner was there too. Putin didn't send his foreign minister, and this is important.
Вони зустрічалися в Майамі-Біч.
He sent his business deals guy, the guy who controls the billions of money that are produced by Russia's oil operations.
Там був і Джаред Кушнер. Путін не відправив свого міністра закордонних справ, і це важливо. Він відправив свого бізнесмена, людину, яка контролює мільярди, зароблені Росією на нафтових операціях.
Why do you do that? Because he knows that the way you get Trump's people to agree to sell out Ukraine is to offer up a deal to make Trump's billionaire friends even richer.
Чому саме його? Тому що Путін знає, щоб змусити людей Трампа погодитися продати Україну, треба запропонувати угоду, яка зробить друзів-мільярдерів Трампа ще багатшими.
Here are some of the examples. ExxonMobil right now is in secret discussions with Rosneft, that's Russia's largest state energy company, about a massive gas project in Russia's Far East, something that can only happen if the war is over and sanctions on the company are lifted.
Ось кілька прикладів. ExxonMobil таємно веде переговори з Роснефть, найбільшою державною енергетичною компанією Росії, щодо масштабного газового проєкту на Далекому Сході. Це можливо лише в разі завершення війни та зняття санкцій.
Rich Trump donors are right now trying to get in on the action as well. One donor just recently paid hundreds of thousands of dollars
Багаті донори Трампа також намагаються увійти в гру.
Один донор нещодавно заплатив сотні тисяч доларів через лобіста, який дуже близький до оточення Трампа, щоб спробувати купити газопровід «Північний потік два», російський трубопровід.
Lobbyist who's really close to Trump's inner circle to try to buy the Nord Stream two pipeline. That's a Russian gas pipeline. Once again, something that is only possible for these investors to get rich on if the war is over and the U S lifts its sanctions.
Знову ж таки, заробити на цьому вони можуть лише якщо війна закінчиться, а США знімуть санкції.
Another close Trump associate is in talks about acquiring a stake in a Russian Arctic gas project.
Ще один близький соратник Трампа веде переговори про отримання частки в російському арктичному газовому проєкті.
So that's what Trump's billionaire friends get.
Отже, що отримають друзі-мільярдери Трампа, зрозуміло.
But what does Ukraine get? Nothing. Nothing.
А що отримує Україна?
This deal sells out.
Нічого.
In fact, this deal would require Ukraine to give to Russia territory that Russia doesn't even currently control.
Абсолютно нічого. Ця угода повністю зливає Україну. Вона вимагає, щоб Україна віддала Росії території, які Москва навіть зараз не контролює.
It provides amnesty for all of the war crimes that Putin has committed.
Вона передбачає амністію для всіх воєнних злочинів Путіна.
It creates no real security guarantees for Ukraine moving forward.
Вона не створює жодних реальних гарантій безпеки України в майбутньому.
This peace deal is a disaster for Ukraine.
Цей так званий мирний план – катастрофа для України, але він показує, наскільки хитрим є Володимир Путін.
But it frankly shows how savvy Vladimir Putin is. He knows the way to get to Donald Trump and Steve Witkoff. Pay them off, pay their friends off, do favors for their billionaire crowd.
Він знає, як впливати на Дональда Трампа та Стіва Віткофа. Заплати їм, заплати їхнім друзям, зроби послуги їхньому клубу мільярдерів.
And if you do that, then they're prepared to sell out Ukrainian security, European security, and American national security.
І тоді вони готові продати українську безпеку, європейську безпеку та американську національну безпеку.
This is a terrible deal for Ukraine, but it's a great deal for Trump and Witkoff's billionaire buddies.
Це жахлива угода для України, але чудова для Трампа та мільярдерів Віткофа.
Тож, друзі, ви зараз самі все це почули, так, тобто можете самі зробити висновки, але я повністю з ним погоджуюсь. Зараз ми маємо в Сполучених Штатах Америки не президента, а ми маємо корумповану руду мавпу, яка взагалі не думає а не про Сполучені Штати Америки, а не про будь-кого іншого, а не про американців. Єдине, що його тривожить, це те, щоб його родина жила гарно, це те, щоб е, у нього було багато грошей і у його друзів. Тобто, по суті, зараз в Сполучених Штатах Америки до влади прийшла групіровка, бандитська групіровка, яка е, просто робить все для того, щоб збагатітися самим, відібрати гроші у всіх, забрати гроші себе, підкорити собі всі фінансові потоки, майже світові фінансові потоки, а на всіх інших їм наплювати. Їм наплювати на право, їм наплювати на свободу, їм наплювати на все. Ось така, друзі, у нас з вами зараз ситуація. Дуже класно, що в Америці зараз це вже починають розуміти, це починає доходити до людей, там вже починають люди якось бунтувати. Сподіваюся, що і ті упораті трампісти, ці хворі на голову люди, які досі все ще вірять в Трампа і е, глядять на Трампа як на свого башка, царька якогось, також якось прокинуться і зрозуміють, що їх облапошили і їх просто ведуть до ручки, так, їх просто ведуть до того, що ну, вони будуть жити скоро і працювати за їжу, тупо за їжу. Їхню країну перетворять в країну третього світу.
І сподіваюся, що люди прокинуться, сподіваюся, що люди почнуть діяти. І цю банду, банду корупціонерів, банду злочинців винесуть з Білого дома, і Сполучені Штати Америки очистяться від цієї нечисті. Ну і я також сподіваюся на те, що ми нормальні люди, люди світла, люди, які розуміють, що Трамп, трампізм – це те ж саме, що і Путін і путінізм. Це брати, це близнюки. Що там фашисти, що тут фашисти зараз прийшли до влади. Це треба розуміти, треба називати речі своїми іменами. Що фашизм зараз, на жаль, захоплює світ, захоплює великі держави, і нам треба боротися з цим фашизмом всіма можливими силами. Тобто давайте будемо з вами об'єднуватися, давайте будемо підтримувати один одного, разом ми можемо їх подолати. Тож, друзі, давайте будемо з вами діяти по старій перевіреній схемі. Від вас, будь ласка, підписка на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані чомусь. Будь ласка, не забувайте про важливість вподобайок. Ставте вподобайки, скидайте посилання на моє відео в соціальні мережі. І пишіть мені ваші коментарі. Я читаю і реагую буквально на всі ваші коментарі. Ті коментарі, які я не встигаю прочитати сьогодні, відреагувати, тому що, ну, я дуже вам вдячний, велика кількість коментарів. Я все рівно прочитаю, дойду до цього коментаря завтра, чи через день, чи через два. І я все рівно його прочитаю і на нього відреагую. Тому що мені важливо знати вашу думку. На цьому, друзі, я буду з вами прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!